Сьогодні поговоримо про найпоширеніші міфи про карти Таро. Деякі з них настільки популярні, що навіть ті, хто користується картами, іноді вірять у них. Давайте разом розберемося, що є правдою, а що є лише страхами і стереотипами. Отож, сьогодні буде 6 популярних міфів про карти Таро. Перший популярний міф – це те, що карти мають магічну силу та їх використовують тільки чаклуни. Звичайним людям їх не можна навіть брати в руки. Це неправда, це міф. Насправді таро – це інструмент для аналізу ситуацій, роботи з підсвідомістю, для саморозвитку. І це просто папір. Це от як ви книжку купили в магазині, так само і карти купляються. Це та сама книга. Кожна колода має свою історію, яка розповідається в колоді. Тобто до карт іде інструкція до кожної колоди, і там розповідається історія цієї колоди, яка казка розказана в цій колоді. Ось. Тож не треба боятися, вони карти для всіх. Це просто папір, на якому намальовані символи, картинки, і кожна картинка асоціюється у кожної людини з якимось своїми історіями. Так само, як ви приходите до психолога, там є метафоричні карти, в таро той самий принцип. Кожна карта відгукується для вас якось по-своєму. Далі, міф другий. Тільки обрані можуть працювати з картами таро. Для роботи з картами потрібно мати особливий дар або ініціацію. Це міф, це неправда. Таро – це знання символіки карт та інтуїтивна практика. Вчитися цьому може кожен. Ініціації ніякої не потрібно, боятись карт не потрібно. Це просто звичайні картинки на папері. Нема тут ніякої магії, нічого страшного в них нема. Головне – це оператор, той, хто з цими картами працює. От в ньому вся суть. А карти – це просто карти. Не потрібно мати якихось там дару якогось спеціального чи там дозволу від когось. Це доступно для всіх, може займатися кожен.
Міф третій. Карти потрібно отримати в подарунок, інакше вони не працюють. Не можна купувати собі колоду, її потрібно тільки отримувати від іншої людини. Це також міф, це неправда. Карти працюють від вашої енергетики та зв'язку з ними. Незалежно від того, звідки вони подарували вам їх, чи ви їх самі купили, це не має значення, можливі всі варіанти. Краще взагалі, коли от ви вирішили займатися таро, піти в магазин, подивитися, потримати їх в руках, або навіть в інтернет-магазині зайти, подивитися ці картинки. І обрати собі колоду, ту, яка вам відгукнулась, яку ви розумієте, яка вас зацікавила, от дуже хочеться саме цю колоду. Або, наприклад, от це можуть бути такі руни, от в мене карти, але на них нанесені рунічні знаки. Може, вам подобаються руни, може, ви з рунами будете працювати. Тобто те, що вам відгукнеться. Бачите, це намальовані на картах просто рунічні символи. Нема значення, з чим ви працюєте, з рунами, з картами. Це інструмент, який вас включає, який підключає вас до енергетичного поля знань. В просторі існує інформація вся, і про минуле, і про теперішнє, і про майбутнє, вона там вже вся є, ця інформація. А карти або руни – це інструмент, який включає оператора, підключає так, як дає йому поштовх, щоб підключитись до того об'єму інформації, який існує, і просто що ви його можете отримати, зчитувати його ви починаєте. Є таке поняття, як поток, бути в потоці. Оцей інструмент карти або руни, декому, може, треба там в бубін бити, комусь треба клуби дима пускати, його це включає. Але це все з метою, щоб підключитись до інформаційного поля і отримати інформацію, яку ви запитуєте. І вам треба щось, що вас включить. Тож вся справа в операторі, в тому, хто гадає. І це може робити будь-яка людина, не треба бути там якимось обраним і так далі. Так, далі дивлюсь, який там у нас далі міф. Я собі виписала популярні самі. Міф четвертий. Якщо випала карта смерть, це поганий знак.
Карта смерть означає буквальну смерть, і це дуже погано, все, конець, все кончено. Ну, насправді це і правда, і неправда. Інколи смерть дійсно означає смерть, але в основному це символізує карта, ця карта символізує трансформацію, зміни, закінчення старого етапу, початок нового. І все залежить від питання. Яке питання ви поставили? Ось вона, до речі, на дні колоди, карта смерть. Ось, наприклад, якщо ви довго сумнівалися, чи змінювати вам роботу, і вам випадає карта смерть, це не означає вашу фізичну смерть. І це не означає звільнення за статтею. Це просто сигнал, що старий етап завершується і час рухатися далі. От зараз я вам на прикладі покажу. Це мій стандартний розклад. Значить, це теперішній час, це минулий, а це майбутнє. Перший рядок – це то, що в думках, другий – це що на серці, і третій – то, що в дійстві, то, що буде людина робити. І от, наприклад, випадає отак, смерть випала в дійстві на майбутнє. І це не означає, що все, конець, всі помруть. Ні. Це трансформація, дійсно трансформація, що треба час завершувати це все старе, старе все загине і почнеться новий етап. Можна взяти ще одну додаткову карту, щоб спитати, що це смерть, ця карта, можна подробніше, що вона значить, ця карта, до чого вона там, до хорошого чи до плохого, в плюс чи в мінус вам. Якщо сумніваєтесь, беріть додаткову карту, пояснювальну. От, бачите, випала карта Сонце. Сонце означає життя, здоров'я, це значить точно, що це не фізична смерть. Це трансформація, все погане ви залишите з тою роботою, на новій роботі будуть успіхи і все буде добре. В основному смерть – це символ змін, трансформації, нового початку. Вона рідко означає фізичну смерть, швидше завершення якогось етапу в житті, закінчення старого циклу, роботи, відносин, перехід у новий стан, зростання, трансформацію, позбавлення від усього, що більше не працює. Але інколи так буває, що дійсно, що смерть означає смерть. От, наприклад, якщо ви питаєте, там хтось зник безвісті, шукають людину і вийшла в дійстві на майбутнє карта смерть, то це фізична смерть цієї людини. Або ви питаєте, там, бабусі, наприклад, погане здоров'я, питаєте, що чекає там бабусю на, там задаєте період, найближчі півроку, і вийшла б карта смерть, то так, це смерть. Тобто все залежить від контексту, від того питання, яке ви поставили. Тобто в таро не буває відповіді без питання, то карти, ну, от ви просто викладаєте картинки, але не задали їм позицію, не задали їм питання, нічого не буде. І, звісно, ці негативні карти, їх треба перекривати. Перекриваю я карта і сонце, карта і мир, можна Верховним судом перекривати, також в залежності від ситуації. Ну, їх обов'язково треба перекрити, не можна негатив отак от залишати. Це дуже шкідливо для того, кому ви гадаєте. Тобто, коли ви перекриваєте негатив, ви змінюєте цю ситуацію в будь-якому випадку. Ну, понятно, що якщо там положено комусь вмерти, смерть не приходить рано чи пізно, вона приходить завжди вчасно і в той час, коли людині це положено. Ось. Але, ну, у всіх інших випадках треба ситуацію змінювати і переключати людину на позитивний лад. Коли я перекриваю, як це я роблю? Я уявляю себе в тонкому плані і уявляю цю ситуацію, і я проживаю її там, в позитивному ключі, що ця ситуація сталася, ну, в позитивному, програю позитивний її сценарій. І тоді вже в реальності також змінюється ситуація. Вже так, як вийшло цей негатив, той, що вийшов в розкладі, він вже точно не програється, його вже не буде, ми його вже порушили. Буде ситуація краща. Особливо, якщо у людини немає кармічного негативу якогось, відпрацювань кармічних, то ситуація взагалі 100% змінюється на те, як ти її перекриваєш. А якщо є негативна карма, і це питання пов'язане з відпрацюванням карми, то, звісно, тоді буде так, як повинно бути, так, як корисніше для цієї людини. Ось. І також буває, що ви там щось просите, а воно вам буде шкодити, і тоді також це не спрацьовує. Тобто це не ви така там велика, що перекриваєте, як ви хочете, ви це робите на розсуд вищих сил. Я в всіх своїх розкладах так і кажу, що по волі вищих сил. Як для людини буде краще, так воно і відбудеться. Якщо то, що я перекриваю, корисно для цієї людини, воно перекриється. Якщо не корисно, то просто воно і не відбудеться. Так що карта смерть така вона суперечлива. Є ще суперечлива карта башня. І також треба дивитись по відповідності до питання. От, наприклад, у мене молодший син мій запитав, він загубив пульт від телевізора, дуже переживав по цьому поводу, і він попросив мене, щоб я на картах подивилась, де він лежить в нього. І випали дві карти: туз кубків і карта башня. Туз кубків, на ньому намальована така велика чашка. І якщо трактувати просто от значення карт, туз кубків – це нове кохання, все про кохання, да? Але дивлячись контексту, що де пульт від телевізора ми шукаємо, значить, треба шукати десь біля посуду, біля чашки або чашок. Ось, до речі, ці карти знайшла. І карта башня випала, це означало не те руйнування, яке має ця карта по смислу, да, що карта означає руйнування фізично, а вона казала, що треба щось перегорнути, перекинь щось, переверни. Ось, ще вийшла карта Верховної Жриці, ну це то, що щось скрите, щось, то, що сховано. І також, що результат десятка пентаклів вийшла, що результат буде гарний, і також це вказувала Верховна Жриця, це я, і що мама знайде, все буде добре, не турбуйся, не сумуй. І як ми знайшли цей пульт? В нього на тумбочці біля кроваті стояла чашка з чаєм, поруч лежала подушка, і цю подушку треба було перевернути, під подушкою лежав пульт. Тобто карти буквально вказували на предмети і що треба робити. Тобто слухайте свою інтуїцію, не читайте карти просто по тому значенню, яке ви завчили, а треба, виходячи з контексту, яке питання, і відчувати, ну, що вам хочуть сказати. Бо карти кажуть, ну, намагаються якомога подробній змалювати ситуацію, про яку ви питаєте. Ось так може бути. До речі, зараз настав час поставити лайк цьому відео і підписатись на канал, хто не підписаний, щоб не пропускати наступні цікаві відео. Міф п'ятий. Якщо карти випадково випали з рук, це означає, що не варто продовжувати розклад. Ну, це також під сумнівом. Насправді, карти – це просто папір. Їх випадкове падіння – лише випадковість і не знак долі. Але якщо ви дивитесь якесь важливе таке, якесь складне питання, і карти у вас розсипаються, і при цьому, ну, падають, з рук випадають прямо, і при цьому іде в потоці таке повідомлення, що не дивись далі, не треба, це зараз не можна це казати, не можна дивитися, подивишся пізніше, якщо таке осознання таке приходить, то да, дійсно, тоді не слід продовжувати розклад. Але якщо ви їх там просто впустили, розсипали чи ще щось і немає ніякого сигналу при цьому з потока, то це просто випадковість, не звертаємо уваги і робимо розклад далі і не лякаємося, все нормально. Міф шостий. Робота з картами Таро може відкрити портал або притягнути щось небезпечне, накликати на себе можна якусь негативну енергію. Ну, це мій улюблений міф, це неправда. Карти не мають власної енергетики, вони лише відображають ваш стан і думки. Вони працюють в комбінації з людиною на вашій енергії. Вони просто як підключають вас до енергополя, до інформації, яка є навколо нашої планети. Ось. Вони не несуть, не відкривають ніяких порталів, не несуть ніякого негативу. Це все вигадки. Я не знаю, для чого це кажуть, навіщо це вигадують, ці страхи, ці лякалки всякі. Єдиний негатив, який може зробити той, хто гадає на картах Таро, якщо він не перекриває негатив. От він розклав розклад, розклад негативний. Якщо цей негатив не прибрати, не переключити людину, якій ти гадаєш, на позитивну волну, не змінити цю ситуацію. Тобто оце шкідливо. Самі карти ніякої шкоди людині не приносять. Ну, от якщо ви там візьмете, не знаю, книжку з полиці, вона що, відкриє портал і там зробить вам якусь страшну магію на вас зробить. Ну, це неправда, це ілюзія, ну, це навіть смішно. Карти показують подію найбільш вирогідну з точки зору тої людини, якій ви гадаєте. Тобто зчитується інформація та, до якої людина більш, ну, всього предрозположена. І коли ви перекриваєте негативні карти, збираєте, кажете, ось цей весь негатив я збираю, прибираю. І на тонкому плані змінюєте ситуацію, програєте її позитивно, то у людини також змінюється оця матриця подій її, вона переключається на інший варіант подій. Тобто одна і та сама подія має безліч варіантів. І це як пластинка, наприклад, пам'ятаєте, були пластинки, і там такі жолобки, по ним голочка йде. І наша з вами задача з цього жолобка переключити там на сусідній чи на п'ятий, десятий, змінити цю історію, цю програму програти по-іншому.
Ось. І тому в картах таро нічого поганого нема, і нічого вони не роблять ніякої шкоди. Навпаки, вони допомагають, підказують, як ми розбираємо ситуацію з людиною, яка її турбує, полегшується стан людини, і вона робить якісь висновки, по-іншому дивиться на ситуацію, приймає якісь рішення важливі для себе, ті, що довго не могла прийняти. Тобто самі картинки шкоди ніякої не несуть. Колись, коли мені було 15 років, і я взагалі не знала, що карти таро існують в природі, я намалювала, ну, в мене виникла така потреба, я намалювала свої карти. Тоді інтернет ще не існував, і дізнатися я про це не могла ніде. І намалювала свої карти, але вони були такі квадратні, бо я не мала уявлення, які вони повинні бути, але мені дуже хотілося цього. І по картинкам я розумію, що були старші аркани таро. Я гадала на тих картах собі, всім своїм подружкам і перекривала всі негативні моменти, перестраювала на позитив. І воно дійсно відбувалось так, як я змінювала цю ситуацію. Нам було дуже весело і все здійснювалось так, як ми з подружками хотіли. Просто нам ніхто не розказав, що це не можна, і це відкриє портал і зробить якусь негативну ситуацію в нашій судьбі або в нашій долі і щось таке. Ми, як діти, просто робили все, що хотіли, і нам це подобалось, і ніякої шкоди це нікому не принесло. Всі задоволені були, і все закінчилось гарно. А вже потім, через багато років, я дізналась про карти таро і зрозуміла, що це моє. Така історія. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які з цих міфів ви чули раніше, у що ви вірили. Також, можливо, ви знаєте ще якісь забобони, міфи. Може, це буде тема наступного відео. Якщо є питання, пишіть, що вас цікавить.
Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.